Всім привіт! Приїхав на ремонт ось такий електросамокат. Ось так він називається, можливо, комусь буде цікаво. Проблема тут яка? Перше, він не вмикається. І друге, подивіться, як тут ходить стійка. Бачите? Один болтик обломаний, другий, третій, четвертий знизу. Ось. І ще бачу закручений якийсь шуруп. Зараз потрібно буде розібратися, що з ним. Самокат весь в болоті. Десь як їздили, каталися, поламалось в дорозі і привезли в майстерню. Я раніше дуже переживав, що вони грязні приїжджають до мене, а потім я просто почав брати гроші за те, що я їх мию, якщо мені потрібно. Розбираємо зараз і дивимося, що тут у нас сталося. Перше, що я вирішив зробити, це зняти батарею з цього самоката. Почав її знімати, а вона не знімається. Думаю, можливо, поламався ось цей механізм, ця защіпка десь не відходить там чи що. Зняв ось верхній дисплей, заглянув всередину, ніби все добре, але звернув увагу, що тут є сліди якогось клею. Взяв фен і феном почав гріти цю батарею. Точніше, не батарею, а саму стійку. І тільки після того, з великими зусиллями, мені вдалося її зняти. Коли я її зняв, що я тут побачив? Що вона приклеєна на двосторонній скотч, ця батарея. Мені про це ніхто нічого не сказав. Можливо, я сам мав здогадатись. Далі я вирішив зняти контролер. Як ви думаєте, легко було його зняти? Бачите, сліди клею є. Це якийсь 88-й. Видно, потік, коли клеїли батарею. Все ось такій металевій стружці невеликій. Це від того, що там стійка та рухалась, наробила цієї стружки. Зараз розберемо, глянемо, що тут всередині. Розібрав я цей контролер, і що я побачив всередині. Всередині було багато металевої стружки. Точніше, можна сказати, не стружки, а це така алюмінієва металева пудра. Вона була всюди. На мікроконтролері, між контактами RX, TX 15 вольт і 42 вольта тут. І побачив таку річ. У нас коротке замикання по 5 вольтах. Я зараз стаю щупами на живлення датчиків хола двигуна. Коротке замикання. По живленню мікроконтролера Теж коротке. Ось кришка з цього контролера. Бачите, ось така металева алюмінієва пудра. Потрібно ще подивитися, що там у нас з дисплеєм. Зняв я дисплей з цього електросамоката. Запустити мені його не вдалося. Ось така ситуація. Я собі думаю, як ця металева стружка могла в цей контролер так попасти, але її тут просто багато. Дивіться, на цих контактах. Не знаю, чи в камера сфокусує, покаже. Ось відблискує. Ось тут вона. Ось тут збоку. Дивіться. Її тут просто повно. Так само всередині її там вистачає. Там та стійка, вона вже давно, напевно, хиталася в цьому самокаті. Їздили і там його там дубасило, дубасило, наробили цієї стружки, і вона попала в цей контролер і попалила ту всю електроніку. Ось така ситуація. Вирішив переконатися, чи точно проблема з мікроконтролером. Я так задимів тут все каніфолем. Під'єднав контролер до лабораторного блока живлення, поставив струм 1 А. Вмикаємо. Бачимо, споживання у нас 48 мА. І дивимося на наш мікроконтролер. Можна бачити, ось посередині каніфоль починає плавитись. Контролер згорів і має коротке. Поставив щупи на роз'єм, який виходить до датчиків холла, і можна бачити, мультиметр нас короткого вже не показує. А все чому? Тому що я взяв за допомогою паяльної станції, випаяв цей мікроконтролер. Бачите? І коротке пропало. Це діагноз 100% підтвердився. Металевої стружки в цій стійці повно. Бачите, відблискує. Якщо так ставитись до техніки, який може бути Результат цього ставлення. Тільки ось такий. Що, наступний самокат в ремонт. Ось такий електросамокат на ремонті. Ось так він називається. Можливо, комусь буде цікаво. Проблема тут яка? Його помили водою і він перестав вмикатись. Натискаємо кнопку включення, реакції нема ніякої. Ще власниця казала, що давала подивитися якомусь електрику. Цей електрик розібрав, подивився, почистив контакти і самокат так і не запрацював. Ще бачу тут поломаний ось цей гачок. Чомусь його відламали. Не знаю, чи вдасться його прикрутити. Подивимося. Зараз розбираємо і дивимося, що саме у нас тут сталося після того, як його помили, що він перестав вмикатись. Перед тим, як тут щось дивитися, потрібно виняти батарею. Батарея в нас знаходиться в рульовій колонці. Тут є така кришка. Ми її повертаємо, виймаємо. Ось бачите, вона фіксує саму батарею. І виймаємо батарею. Ось така в нас тут батарейка. Тут характеристики 10S2P. Так, контакти. Так, якби я це відео знімав дядько Максим, він би зараз сказав, тут були діди. Можна бачити, є на силових все нормально, а на сигнальних контактах видно, що їх ковиряли. Це дуже і дуже недобре. Так, далі. Ось пошкоджені грані на болтику, чи тут шуруп. Ох ці діди. Вийняв батарею і вирішив одразу її розібрати. І що ми тут можемо бачити? У нас тут дуже багато води. Волога сюди потрапила. Бачите? Не дивлячись на те, що батарея була проклеєна герметиком, все рівно вода сюди попала. Це все мийки високого тиску. Вони роблять дива. Вода попадає туди, куди попадати навіть і не мала б. Продув тут все повітрям. Здається, все висохло. Вирішив від'єднати акумулятори від плати БМС і під'єднати до нашого вимірювального приладу напруги. І що ми можемо бачити? В принципі, з батареєю все добре, розбіжність між комірками 9 мВ. Акумулятори, я думаю, ще повинні працювати. До плати БМС є питання, тому що, можна бачити, є Окиси на самій платі. Її ще потрібно відклеїти, вона тут приклеєна, що там з другої сторони. Плату БМС вдалося відновити. Зараз підключив все на місце. Також підключив електронне навантаження, щоб подивитися, як працює наша батарея. Струм 3 ампера. Можна бачити, батарея наша працює. Далі нам потрібно буде розібрати контролер і дисплей. Зняв я контролер, можна бачити, тут є окиси на наших контактах. Потрібно зараз буде все тут почистити. Також потрібно буде розібрати, повністю виняти плату і подивитися, чи нема там пошкоджень від вологи. Також зняв ось такий дисплейчик. Можна бачити, також присутні окиси на платі. Дуже не хочеться відпаювати сам цей дисплей, але бачу, що можливо і прийдеться, тому що також є сліди того, що там була волога. Ось в такому стані ця плата. Зараз все помию, висушу і будемо пробувати під'єднати. Пройшла енна кількість часу, вдалося все запустити. Ось можна бачити, дисплей працює, режими перемикаються, освітлення працює. Все ось так під'єднано поки що. Зарядку теж вдалося відновити. Тут USB. Бачите, заряд у нас йде. Натискаємо ручку газу. Тут потрібно двигун прокрутити. Бачите, все працює. Зараз має увімкнутись круїз-контроль. Так, увімкнувся. Залишиться тільки все це зібрати зараз. Самокат зібрав, перевірив, все працює нормально. Вмикається. Пробіг у нас тут 524 кілометри. Режими всі працюють, освітлення також працює. Натискаємо гальма. Все чудово працює.
Основні проблеми у нас були з батареєю. Плата БМС не працювала, прийшлось там її трішки поремонтувати. І також були проблеми з дисплеєм. Там з DC-DC перетворювачами по обв'язці також були проблеми. З контролером проблем в принципі не було, там були просто окиси, я все вичистив, вимив, пропаяв. І ось такий ремонт. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу, до побачення.